Поїсти смачно та бюджетно. В Івано-Франківську відновили роботу дві соціальні їдальні. З березня вони працювали у декількох школах міста, але через підготовку до навчального року призупинили роботу. І тепер знову відчинили свої двері у 10 та 5 ліцеях. Любов Коритан харчує дітей ліцею номер 5. Каже, роботу соціальної їдальні не могли не відновити, адже вона доволі популярна серед місцевих та гостей міста.
Вирішили, тому що всім зручно. Їдальня знаходиться в центрі міста, будемо казати. І кожен, от ви бачите, сьогодні в нас в залі і пожежна служба харчується, і люди, які приїхали, і центр міста один другому переказують, що тут смачно, заходьте. І отак у нас до 150 набирається <laughs> людей.
Аби підготуватися до відкриття, кажуть у їдальні, кухарі вийшли за день до початку роботи. В асортименті понад 12 страв. Меню складають згідно вподобань відвідувачів.
У нас сьогодні три види супів, гарнірів безліч є, 5 гарнірів. Чинахи варимо, з м'ясних страв у нас котлети, відбивні, риба. Також є картопляна запіканка, яку ми практикуємо, людям дуже подобається. У нас, в принципі, майже кожен день одне і те ж саме. Можемо щось просто змінювати, щоб для <laughs> різнобарвлення нашого меню. Тому що люди, ну, їм також надоїдає одне і те ж саме, тому треба щось впроваджувати завжди нове, щоб була якась цікавинка.
Охочих поласувати у перший же день виявилося чимало. Серед відвідувачів як внутрішньо переміщені особи, так і франківці.
Картопля, відбивна і салат.
То ти все любиш, так? Мама тобі вгодила?
Смачно, так. Подобається все. Любимо картоплю з гарнірчики різні. Смачні, все смачно, нам подобається. Після школи так, одразу можна поїсти. І так як я працюю в одній школі, потім біжу тут швиденько їм, біжу сюди на роботу, продовжувати далі.
Окрім того, у їдальні відреагували і на чисельні прохання батьків. Посуд для школярів та звичайних відвідувачів розділили.
Просили, щоб був окремий посуд для дітей. От ми зробили таку поличку, це недостатньо ще. Ми доставимо ще тарілки. Я закупила нові тарілки, нові вилки для першого, для другого. Бачите, які чистенькі нові всі кружки. Ми ще докладемо то все.
Ціни на їжу залишилися попередніми. Смачно поїсти можна на 30 гривень. Відвідати соціальну їдальню можна по буднях з 12 до 14. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.